Приявиться. Та так проявиться, що почне вас вкладатися по повній програмі. Пентаклі це час, це подарунки, це гроші. Він вже вирушає у путь. Готуйтеся, записуйтесь в салони. Так, дев'ятка пентаклі, дівчата, він до вас їде як чоловік забезпечений, як чоловік при грошах. Тож ж буде сорити їх і пиляти на вас. Так, але поки що між вами ситуація висить, нікуди не рухається. Але він, щоб ви розуміли, в ній присутній мозгами, думками він вашій ситуації з ним, хоч і не проявляється, король Пентаклів, він їде до вас, знов кажу, як людина, яка хоче вам запропонувати стати вашим чоловіком. У когось це може бути одружений чоловік, але це буде менша кількість е з вас. Так, і тут ви від нього захищати будуть свої особисті кордони, хоч ви чекаєте. У п'ятірці Пентаклів він довгий час, сказала довгий, тому що, мабуть, так і є. До вас не проявлявся. Але тепер сонечки, вінка, поки ви проявитесь, він розуміє, що таку цінність, як ви. Він не може втратити, бо її заберуть, украдуть, викрадуть. Собственник. Він говорить ні, така потрібна мені. Як же так? Так, він дуже багато про вас мріє, дівчата. Мрій, мрій, про мене. Мрій, що я зараз займаюся спортом, треба ж вам показати. Мріє про вас, уявляє, як і що, як ви будете разом, що ви будете робити. Так, і тут він при цьому обдумує план щодо вас головою, тобто як до вас проявитися, не на емоціях. Так, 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 аркан сила, дівчата. Що мені подобається, цей чоловік сильний, він тут поборов собі якісь е, щось те, що вам заважало бути з ним, хтось гуляв, хтось добивав. Так, Оркан Мир він їде до вас, хоче з вами примиритися, почати вже зараба.